Відео номер два. А мужчина, що мужчина? Мужчина знаходиться в страданнях, в болі, у нього розбите серце, вона розбила йому серце. Саме головне, що вона йому розбила серце, бо вона його предала. А собі вона розбила серце за рахунок того, що вона осознає, що вона зробила, який невірний вибір зробила, і тим самим собі розбила теж серце, тому що вона розуміє, що шанси на те, що він її простить, дуже маленькі. І вона хоче вернути любов, вона розуміє, що це було їй дано судьбою. Вона завжди питалася, хто її послав цього мужчину. Вона розуміла, що цей мужчина не з цього міра. Вона розуміла, що він не такий, як всі мужчини. І вона благодарила сил. Вона благодарила сил. Вона благодарила род за те, що їй дали такого чоловіка. Ну, вона заігралася. Вона заігралася, хотіла властвувати, хотіла правити ним, а пара не для того була создана. Вона хотіла, щоб було все життя її по її йшло, і вона хотіла, щоб теж було по її. Но тут не можна так було робити. І вона зробила, спеціально зробила такий вчинок, спеціально, щоб він ушов у нулі. Що її чекає? Що її чекає? Її чекає шлях зовсім інший. Розчарування, біль, показуха, куча брехні, схем, обман, сама себе обманює. А мужчина страдає, мужчина йде, мужчиною вище я до нас прийшов. Та вищі сили. На цю вищу силу були, пар... були інші, зовсім інші. І ця жінка розрушила плани вищих сил. Простим, банальним вчинком. І все це визнає. І вона себе карає за це. Но вона ніколи не визнає це, вона ніколи йому не скаже цього. Тому що коли вона це все признається і розкаже йому це все, в неї є шанс. Тому що це буде іскреннє откровення. Ну, вона має пройти уроки, вона має страдати, вона має бути розчарування, вона буде зараз шукати в інших чоловіках там, але вона його не знайде, тому що це людина, людина сили, послана вищим я. Вона буде шукати простих мужчин. А вона буде бігати від одного до другого, але вона не знайде його. І Бумеранг її буде. Вона все життя буде нещасна. Тому що вона буде сожаліти про той поступок, який вона зробила, і розрушила їхню пару. У них дуже велике майбутнє було, у них дуже великі плани були. Це було все неожиданно, він нічого не знав, він ішов, старався, робив, він дуже, дуже вірив в цю любов, він дуже довіряв цій людині, цій жінці, він дуже, дуже відкрився. А ця жінка, вона цього всього не оцінила, вона це все прийняла за слабкість, вона не розуміла, що це мужчина дуже сильний. Він дуже допомагав їй, вона завжди могла до нього звернутися, вона могла в час ночі подзвонити, він їй допоміг, він завжди їй допомагав. І вона розуміє зараз, що коли що ця її свобода, як вона собі думала, мніма свобода, вона розуміє, що він постійно їй допомагав, як не совєтом, то фінансами, то допомогою, то любов'ю, то ніжністю. І вона, е, хоч на маленький е, обіймі, хоч маленький поцілунок, і вже вона розуміє, що цього було достатньо, але вона хотіла забагато. Вона хотіла багато, вона хотіла властвувати над ним. Вона робила ілюзії, создавала. Може бути, навіть треті люди. Були ще були мужчини, яким вона. От, він дуже довіряв їй, він дуже вірив. Це дуже сильна лічність. Но вона маніпуляції робила, не розуміла, хто він. А за ним стоять вищі сили. Тепер вона получає карму. В неї є вихід. В неї є вихід. Вона може змінити. Є. Но вона до нього не готова, до цього вибору, тому що її егоїзм, її гординя, і її, щоб так як було так, як вона хоче, не дозволяють переступити через себе. Якщо цього не сознає, вона буде страждати все життя. Вихід з ситуації вона повинна проходити чим скоріше ці уроки, осознавати цінність цього чоловіка. Вона вже його розуміє, вона вже розуміє, хто він такий, вона розуміє, чого він був посланий, і вона розуміє, що він давав їй, яку він давав щастя, яку він давав любов. Вона це все розуміє. Ну, нічого не може зробити за своєї гордині. Дуже горда людина, дуже, дуже горда жінка. А чоловіка поставила в цепи. Цепи він скоро зніме. Цепи він скоро зніме. Очиститься. Забере тучі, які йому були нагнані. Він впав на дно. Ти його спеціально викинула на дно, щоб він страждав і болів. Ну, він коли встане, підуть тобі бумеранги. Він проведе велику роботу над цим, над собою. Якщо хочеш щось змінити, треба встигнути. Дадуть вищі сили ще шанс.
Да, і сім'я стоїть, і мама, і тато, і сила за ними стоїть. Да, в них є майбутнє. Но коли вона пройде уроки, вона має прийти до нього осознанно, повинна пройти уроки, зрозуміти, де вона була неправа, убрати це все і прийти на признання, признатися, розказати все, як воно було, з чистим серцем, і з того часу змінити все. І тоді це все діти, сила їхня вище я дасть їм шанс. А ні, її чекає самотнє життя, закрите її життя, погані люди, які будуть постійно її просто іспользувати. І вона останеться одинока, будуть хвороби, будуть, вже йдуть є хвороби, і зараз вже йдуть на цьому, на цьому вже йдуть і моральне утомлення йде, не виходить нічого, люди попадаються, люди відказуються від неї, тому що вона зробила невірно. Вона зробила дуже невірно, вона пішла проти вищих сил. Він їй це все говорив, вона знала це все. Але вона не приймала його таким, як він зараз є. Він був таким. Він посланий свише. А дьявол закриє її повністю все.